Підписання трудового договору з роботодавцем не завжди є гарантією офіційного працевлаштування. Зголошення працівника в ЗУС – ось що важливо. Нагадаю, якщо ви не зареєстровані у ЗУС і за вас кожного місяця не сплачують податки, така робота є нелегально. Відповідальність за це несе не тільки роботодавець, а й ви. По-перше, це впливає на вашу подальшу легалізацію у Польщі, отримання карти часового побиту та карту резидента. По-друге, ви не матимете медичного страхування у разі нещасних випадків або хвороби, і ваші діти також. І по-третє, ви ніяк не застраховані від порушення ваших прав як працівника. Вам просто можуть не виплатити зарплату або додаткові години праці, і звернутись буде нікуди. Мене звуть Володимир, це канал про легалізацію та життя у Польщі, у якому тільки актуальна інформація без хайпових заголовків. Підпишись і постав лайк цьому відео. Як перевірити вашого роботодавця? Я покажу у цьому відео. Заходимо на zus.pl, логуємося за допомогою профіля зауфаного. Вибираємо сюди логін, gov.pl, тут вибираємо профіль зауфаний. Є інші способи логування, але я всім рекомендую профіль зауфаний, бо це найпростіше. Так, вводимо, далі нам смс-ка тут не приходить. Вибираємо своє конто. Якщо його у вас, отак як у мене, автоматично не підвантажить, значить треба його створити. Я думаю, ви розберетесь, там нічого складного немає. Ваше ім'я, прізвище, песель, таке інше. Якщо ви вже колись в ЗУСі раніше реєструвались, то так як в мене воно і підтягнеться. Далі йде завантаження. Завантажується наш кабінет. Далі нам треба вибрати вкладку «Убезпечений». Так, убезпечений. І ось тут ми зліва бачимо різні такі кнопочки. І далі нам треба вибрати, ось бачите, підтвердження убезпечення і платниці. Так? І таким чином тут ми бачимо компанії, в яких ви зареєстровані як платник податків і ЗУС. Таким чином ви можете зрозуміти, що дійсно вас зголосили в ЗУС. Якщо ви тут нічого не бачите, отут будуть питаннячка одразу до вашого роботодавця. Як же ж так сталося? Ну, відповідно, якщо вам немає 26 і ви студент, то вас ніхто в ЗУС, за вас ніхто ЗУС не платить. Далі можете подивитися інформація о подставах і складках і подивитися, скільки ж вони за вас платять ЗУС. Ось тут вверху ми вибираємо роботодавця. В даному випадку у нас їх два. Так, можете вибрати той, який у вас основний, так? І подивитися от, за січень і за лютий було заплачено. Можна вибрати інший рік, 24-й, і подивитися, чи не було тут пропусків. Бачите, 1, 2, 3, 4, ось підряд у нас все рівненько за кожен місяць у нас все оплачено. Так має бути. Можете тут поклацати, які є ще інші опції. Можете звернути увагу на Дане о убезпечення здравотним. Тут ви можете зголосити свою дружину, або чоловіка, або дітей, або навіть маму, або батька. Так? Навіть якщо вони не мають карт побиту, можна їх зголосити, і вони будуть мати доступ до ЗУС. Про інші функції, які є в ЗУС, їх тут є багато, зараз розповідати не будемо, бо це відео було суто по тому, як перевірити, чи платить за вас ваш роботодавець податки. Що робити, якщо ви виявили несплату податків або що роботодавець взагалі вас не працевлаштував офіційно? Поскаржитись у Панствову інспекцію праці або скласти чинний жаль. Діяльне каяття в Польщі – це добровільне зізнання в порушенні податкового законодавства. Що це та як це зробити, ми розберемо у наступному відео. Не пропусти!